Переговори в Туреччині по питаннях миру на сьогоднішній день відбулися саме на рівні технічних груп. Україна все-таки отримала певні результати, повертаються тисячу полонених українських громадян. Але, як ми бачимо, ці переговори, скоріш за все, були черговим проміжним етапом. Отже, наступний етап будуть інші переговори і інші домовленості. З однієї сторони, можна вважати, що це певний дипломатичний провал, але точно не української делегації. А з іншої сторони, можна розуміти і є очевидним, що питання досягнення миру, а саме пошуку способів та умов, при яких цей мир дійсно настане, вони будуть тривати. Тобто ці питання якби обговорюватимуться в майбутньому, і це однозначно великий плюс, а не мінус. Тому давайте будемо спостерігати. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, про що поговорять наступного разу. З вами був Андрій, кращий республіканець Європі.